Якщо, я маю на увазі, якщо все піде за планом, в нього буде товар. Ти його візьмеш, але не дуже радій. Його звати Джон. Він летітиме до Малайзії. Це все, що я знаю.
Говори.
Та це ж він.
Нас щойно розвів почесний караульний бісової королеви Єлизавети II.
В нас лише одна зайва ніч. Завтра ми будемо в раю.
Як вони туди дістануться?
Щоб не летіти аж у Малайзію, ми переправили рейс до Литви.
Литва це де нах?
Допоможіть! Допоможіть!
Ісусе і Пресвята Діва Марія.
На добраніч, друже мій. А пішли ви всі бісові чорти.
Що, блін, тут коїться? Перенаправлений. Режисер Еміліс Веливіс.
Ми тут. Слухай, здається, нам каюк.
Перенаправлений.